Двоє неповнолітніх дітей та їхня матір можуть опинитися на вулиці через нелогічні рішення суду та виконавчої служби в Івано-Франківську. Іванна Фільварок разом з донькою Софією та сином Богданом зареєстровані в квартирі рідного брата Миколи Волощука. Останній розлучений і перебуває за кордоном. Ще кілька років тому його син, керуючи автівкою матері, скоїв Д Т П. Відшкодувати збитки постраждалим від аварії мали обоє батьків хлопця. Так постановив суд. Однак виконавці вирішили стягнути борг виключно з Волощука. Без його відома провели оцінку житла, яке успішно продали. Тож нині квартиру прийшли звільняти від попередніх власників.
Бачить, що люди прописані, ну як можна от чужу квартиру взяти і продати? Разом з нами чи як? Я не розумію. Ну разом зі мною і з дітьми. Ну, в мене в голові просто не вкладається.
Натомість захисник власника квартири каже, Микола Волощук взагалі був позбавлений права на оскарження дій як суду, так і виконавчої служби.
Волощук на той момент не не їхав в машині, взагалі не перебував на території України, взагалі не знав про цей випадок. І була реалізована квартира на прилюдних торгах без його присутності. І взагалі виконавче провадження було проведено без його участі. Він не міг впливати на хід виконавчого провадження, він не міг, ну, взагалі, скажімо так, скористатися своїми законними правами та інтересами, там якось подати якусь скаргу, скаржити якісь дії.
Для судових виконавців інформація про зареєстрованих за цією адресою неповнолітніх та матір стала несподіванкою, тож їх виселяти сьогодні вони не наважилися.
При виході на місце виконання встановлено, що прописані малолітні діти та їхня мама в цій даній квартирі. Звертаємося в суд за роз'ясненням. Суд роз'яснює, як виконати дане рішення суду. І все, і ми виконуємо.
Чи заберуть у матері двох неповнолітніх дітей житло, наразі невідомо.